About Europe.
Це також стосується Європи.
This is also about uh, the United States.
Це також стосується Сполучених Штатів Америки, і це стосується міжнародного законодавства.
This is also about international law. And at the end of the day, it's about the world order.
І врешті-решт це про порядок у всьому світі.
So if we now allow Russia to do what it wants to do, in other words, stop the existence of a Ukrainian state, then it's not only Ukraine that has lost, it's Europe that's lost, uh, it's the West that has lost, and also the United States that has lost.
Тож, якщо ми зараз дозволимо, щоб Росія зробила те, що вона хоче зробити, іншими словами, припинити існування української держави, то тоді це не лише Україна програє, а Європа програє, Захід програє, і також Сполучені Штати програють.
And for those who doubt about this, let me say one thing very clearly.
І для тих, хто мають сумніви з приводу цього, хочу вам чітко сказати, ви не можете довіряти Путіну.
You cannot trust Putin. You cannot make a deal with Putin because that means basically a deal also with China.
Ви не можете заключити з ним якусь згоду, бо це буде значити, що це згода із Китаєм.
I also say that for those who doubt, the only way in which Ukraine is going to fully win this war is that we continue support that we have given from the beginning.
Я також хочу сказати, що тим, хто сумніваються, єдиний спосіб, як Україна може повністю перемогти у цій війні, це якщо ми продовжуватимемо надавати підтримку, як ми це робили з самого початку.
And I also say that if Russia